Я відпускаю сьогоднішній день із вдячністю і дякую за все, що відбувалося сьогодні, за всі приємні і щасливі моменти, мої інсайти та мої успіхи сьогодні. Я дякую і за не дуже приємні події, але вони є моїм досвідом, моїми уроками, які мені точно були потрібні. Вони зміцнюють мою внутрішню силу і моє я. Подяка сьогоднішньому дню наповнює моє серце до всіх, хто супроводжував мене. Мої ангели, мої духовні наставники, моє вище я і моя душа. Дякую, дякую, дякую. Мій розум та тіло готове до нічного відпочинку. І під час сну моє тіло зцілюється, і я в гармонії з самим собою та усім світом. І у вісні моє тіло поринає у простір безмежного потенціалу.